Всім добрий день! Я сьогодні продовжу свою розповідь про мої орхідеї і що я віднайшла по уходу <laughs> за моїми орхідейками. Значить, як я вже казала, що дуже важливо знати, що орхідеї мають бути горщик, в якому ми їх вирощуємо, має бути прозорим. Прозорим горщик, щоб ці корінці могли бачити світло. Ось такі дві мої орхідейки, вони ростуть у мене в прозорих горщиках. Що ще я вважаю дуже важливим, те, що вони, бачите, як майже висять у цьому горщику. Вони не стоять, а якби висять у цьому горщику, не стоять на дні. Я прочитала в наших голландських істочниках про орхідеї, що вони не люблять вологі <laughs> ніжки. Вологі ніжки. Отут, бачите, коли я їх купаю, орхідейки, тут збирається от водичка. Бачите? І так вони висять, водичка тут є, і в них тут такий парниковий ефект. Бачите, і в них така тут середа обитання, така, в якій вони завжди в природі живуть, в вологих, таких теплих і вологих лісах. Бачите? І вони навіть, ми коли були в этих, там, де ці орхідеї вирощують, там завжди таке вологе, як в бані, як в парній. І оце має бути, значить, прозора ємкість, і вони мають так, як майже висіти, як в природі на дереві. Отак, щоб вони не касалися своїм донишком, не касались дна, щоб туди має, бачите, збігати ця водичка з цього горщика, в якому вони ростуть. Значить, він має бути прозорим, і вони мають не касатися цього дна своїми ніжками. Отак майже вони висять, як в природі. Далі ще, що маю сказати, що поливати їх майже треба раз на тиждень, але, як там написано, я в книжці прочитала, що кожні 9 днів. Я взяла в календарі, написала, сьогодні я поливала свої орхідеї, і слідуючий раз посчитала 9 днів тут. Якщо раніше і трошки позже, то все для них можливо. Отак десь раз в тиждень їх поливати. І що важливо, що треба дивитися, щоб оці їх корінчики, якщо вони такі ізумрудні, то з ними все-все добре. Якщо це ізумрудні такі корінчики в них, Бачите, такі ізумрудні. То це з ними все, все, все добре. Все. Як я їх поливаю, зараз покажу. Я, звісно, вчора показувала, як я поливаю. Я їх поливаю, значить, раз в тиждень або раз в 9 днів. Окунаю їх у воду, і вони стоять 2-3 часа. Якщо більше, то теж. Тому що в природі може таке бути, що, ну, був дождливий <laughs> тиждень, йшов дощ. Тому це не так страшно, якщо ви їх перетримали оцій воді. Ну от, я вам кажу, це моя була опитна ця орхідейка. Я побачила, що її в мене дуже прекрасно, тому можу вже ділитися тим, що я оце наробила, ну, який досвід маю. Де їх зараз пропалив, ще раз покажу, якщо, може, хтось не бачив, як я їх поливаю. Так набираю, просто вода наливається з крана. От, і я її так окунаю, цю орхідейку. Отак. І все. І так вона в мене стоїть 2-3 години. 2-3 години отак вона в мене стоїть. Потім я цю воду виливаю. Отак ставлю сюди. Сюди ця водичка стікає. І тут в них, бачите, парниковий ефект. Їм тут дуже-дуже приємно, тепло і волого. Що я ще прочитала, що де ж ставити ці наші орхідейки в кімнаті? Де їх ставити, де їм гарне місце? Північ, південь, захід або схід. Ну, на півночі ні. Якщо у вас північне вікно, це взагалі немає розмови про це. Дуже добре, якщо у вас південь на югі, це дуже добре, але немає це пряме сонячне, ці лучі мають на них не падати. Вони, якщо ви згадаєте, де вони ростуть, в ці вологі ліси, то там це ж не пісок, <laughs> не пустинний екзотичний цвіток, це вони у лісі. Тобто юг теж не дуже підходить. Підходить, але якщо ви будете затіняти трошечки, трошечки так, щоб не падало на них прямі сонячні лучі на оці.
Значить, хорошо у них, щоб падало сонечко, але отаке. Це, ну, найкраще це вікно, де або зранку буває сонечко, або ввечері, і не пряме, а отак через листочки. Їх треба притіняти. І оці всі, якщо ви в горщики, ну, в принципі, люди скажуть, що в мене росте в горщики нічого. В горщики, якщо закритому, непрозорому, він може рости, але буде недовговічний, йому там не так комфортно, він не буде там довго, як вони квітнуть, я читала в нідерландських цих наших книжках, що вони квітнуть можуть до безконечності. Аж поки ці листочки там побачиш, це воно квітне, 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 якщо ти за ним дуже добре доглядаєш. Якщо бачиш, листочки вже негарні, тоді треба обрізати, і хай воно віддихне. Значить, ті горщики, щоб ви знали, на вікні, якщо южне вікно, вони можуть нагріватися, і це погано, ці корінчики висохнуть і загинуть. І точно так же ж зимою, якщо воно десь касається листочок морозного вікна, то теж воно загине. Отак. Оце, що я вам хотіла розказати про полив, як їх поливати і де їх зберігати. Що вікно має бути завжди, щоб світле, але не прямі сонячні лучі. Це не квітка пустині, це квітка вологих, теплих лісів. І тому їм оце в таких вазочках дуже-дуже добре. Вони майже висять, і тут у них такий парниковий ефект. Оцим хотіла я з вами поділитися. Якщо комусь стане це, як то кажуть, допоможе зберігати ці квіточки гарними і довгоквітнучими, буду дуже рада. Хай вам щастить з вашими орхідеями, <laughs> так як мені щастить з моїми. Дивіться, як тут добре, які тут ізумрудні корінчики. Так, ну що, забираю їх з сонця, бо тут у нас дуже сонячний день, тут і парасольку напнула для них, щоб вони були в тіньочку. Бачите, йому парасольку напнула тут, тому що вони не люблять прямих сонячних променів. Все. Хай вам щастить з вашими орхідеями. Все, що буду читати таке цікаве, буду розповідати вам <laughs> у своїх фільмах. Якщо приймете до уваги і це вам допоможе, буду дуже рада. Все, бувайте здорові!